Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає компанія GEBERIT, лідер європейського ринку в області сантехнічних виробів, що пропонує унікальні технології та продукти для ванної кімнати. В цьому відео ми проведемо розпаковку, покажемо комплектацію та поговоримо про особливості підвісного безобідкового унітазу GEBERIT ACANTO RIMFREE. Артикул продукту 500 600 01 2. Чіткі лінії та органічні форми цього компактного унітазу ідеально впишуться в будь-який інтер'єр ванної кімнати. А доступна ціна стане додатковим бонусом при покупці. Звертаємо вашу увагу, що даний унітаз постачається без сидіння і його треба докупити окремо. Ми радимо віддати перевагу сидінню GEBERIT ACANTO з тонким дизайном, яке стане чудовим доповненням до цієї моделі. Про нього ми випустили окреме відео на нашому каналі. Унітаз запаковано в коробку з багатошарового картону, який забезпечує безпечне транспортування. На коробці є наклейка з назвою виробу та артикулом і штрих-кодом. Отже, що ми маємо в коробці? Унітаз з прихованим кріпленням типу EFF2, тобто Easy Fast Fix, легка та швидка фіксація. Інструкція по монтажу та набір інструментів. Два ключі шестигранники та дві контрагайки. Чаша приклеєна до широкої підставки з пористого картону. Така підставка покращує стабілізацію і дозволяє безпечно поставити унітаз на підлогу після розпаковки коробки. Клійка стрічка, до якої приклеєно унітаз, легко видаляється і не залишає слідів на кераміці. Вся кераміка GEBERIT виготовлена із санітарного фарфору. Офіційна гарантія на унітази GEBERIT 10 років. Давайте детальніше розглянемо усі складові та розберемося в їх особливостях. Інструкція з монтажу інтуїтивно зрозуміла, оскільки виконана у вигляді картинок. Також на сайті виробника можна знайти електронну версію документів. Схематичне відео з монтажу унітазу ви можете переглянути на YouTube-каналі GEBERIT. Особливість цієї моделі – приховані кріплення типу Easy Fast Fix, які забезпечують легкий та швидкий монтаж. Для фіксації шпильок використовують дві контрагайки, а для фіксації унітазу – два шестигранники, які йдуть в комплекті. Завдяки прихованим кріпленням конструкція має більш естетичний вигляд, а мити її помітно простіше. Вага GEBERIT ACANTO RIMFREE 18 кг. Висота унітазу 34 см, ширина 35 см, а глибина 51 см.
Це одна з найбільш компактних моделей підвісних унітазів в лінійці GEBERIT. Особливість цього унітазу – технологія RimFree, яка вирішує проблему мікробів та бруду під обідком. Унітази без обідка відповідають найвищим вимогам гігієнічності. Агресивні миючі засоби не потрібні. Чашу дуже легко чистити. Достатньо протерти ганчіркою. Для ефективного великого змиву вистачить всього 6 літрів і 3 літри для малого змиву. Для рівномірного розподілу потоку та регуляції швидкості подачі води в задній частині унітазу розміщений обмежувач потоку води, який легко налаштувати під свої потреби. Звісно ж, для монтажу підвісного унітазу необхідно додатково придбати інсталяцію, наприклад, GEBERIT DUOFIX. По інсталяціям ми знімали окремі великі відео, які ви можете знайти на нашому каналі. Швейцарська компанія GEBERIT надає 10 років гарантії на унітази та 2 роки гарантії на сидіння до них. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек та супровідну документацію. Гарантійне та постгарантійне обслуговування здійснюється через спеціалізований сервісний центр. У випадку виникнення питань, що стосуються роботи вашого унітазу, ви завжди можете звернутися до нашого кол-центру. Він працює щоденно з 8 ранку до 10 вечора. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті geberit.ua. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок.